Коли фронт усього за 30 кілометрів, культура не просто мистецтво, це спосіб зберегти ідентичність. І саме в Запоріжжі у перші дні повномасштабної сформувався своєрідний антидот. Його важливо зберегти, бо навіть після завершення війни битва за те, у що ми віримо, не припиниться.
Когнітивна війна, війна смислова, вона не тільки не закінчиться, її стане ще більше, тому що Росія всі свої сили, всі свої ресурси, які вона кидала на кінетичну війну, конвенційну війну, вона перекине її на когнітивну війну, смислову.
На чому наразі намагається грати ворог? Що намагається захопити ворог? Це нашу українську ідентичність, точніше сказати, що її не існує. Нашу культуру, сказати, що її не існує. Нашу націю, сказати, що такої нації не існує. Але я вважаю, що саме в таких місцях, як Запоріжжя, ми чітко показуємо, що це є неправда.
Саме у нашому місті у перші дні великого вторгнення багато осередків культури стали хабами, ба більше прихистили тих, хто рятувався від війни. І не дарма у прифронтовому Запоріжжі вже вдруге проводять «ГогольFest». Він об'єднує науковців, підприємців, митців та владу у пошуках протидії ворогу.
Ми маємо захищатися не тільки фізично, да, ми маємо захищати розуми людей, да, їх інтелектуальність, їх розуміння, їх відчуття і їх сприйняття зовнішнього світу.
Якби в нас була вся зброя на світі, яка нам потрібна, щоб виграти цю війну, відчуття того, що ми українці, що ми повинні боротися, це наша культура, це наша душа, це душа нашої держави.
Про культуру як щит говорять і гості з Сум. Владислава Кудєльник згадує, коли їхнє місто було ще оточене, в одному зі сховищ проходив стендап. Він зібрав сотню сумчан.
Ми відчули, що це те, що потрібно. Їм потрібна єдність, їм потрібна культура і їм потрібне місце, де вони можуть трошки отримувати цієї енергії.
Тим часом митці Кривого Рогу кажуть, для більшості їхнє місто промислове. Втім, у ньому відкритий центр сучасної культури. Він співпрацює з місцевим бізнесом, разом створюють масштабні івенти. І це їхній фронт під час війни.
Наш останній проєкт був літературний фестиваль «Кривбас». На наш фестиваль приїхали такі відомі автори, як Марія Матіос, Андрій Любка, Мирослав Лаюк та багато інших. Це був перший фестиваль літературний в Кривому Розі за 12 років.
Що, можливо, державі не вистачає від громадського сектору і громадському сектору не вистачає від держави? Які конкретні кроки, можливо, ви можете назвати?
Ну, давайте, Денис, ви 3 хвилини.
Мені здається, тут немає якоїсь інституційної проблеми. Це завжди питання про того, Хто хоче щось робити разом.
Це вже про активність громад говорять на іншій панелі конференції. Запоріжжя для багатьох стало прикладом для наслідування, кажуть гості з Маріуполя.
Ми побачили не тільки ті форми, які запустилися спільно з обласною адміністрацією, з міською владою. Ми побачили, як звичайні запоріжці, громадські організації, хаби приймають людей, годують. І це допомога абсолютно незнайомим людям, але відчуття було, що це рідні люди приймають своїх рідних людей.
Підтримувати та допомагати і тим самим створювати нові сенси міста. Це важлива місія влади на місцях, наголосила очільниця Запоріжжя Регіна Харченко.
Місцеве самоврядування як частина організації державного суспільного простору не має в жодному випадку боятися, перше, змін, по-друге, максимально віддавати весь належний ресурс, який є, як на рівні громади, так і на рівні держави, тим людям, які кохаються в цьому бізнесі або в цій сфері. Тобто не обов'язково це має бути виключно монополія держави.
Запорізький театр імені Магара – це саме про людей, які люблять сферу, в якій вони працюють. І важливо, каже його директор, що нині вони відкриті до діалогу, і держава підтримує у цьому митців.
Добре, що держава визначає таку можливість, держава підкреслює та надає можливість співпрацювати в відкритій формі, дискусійній формі, погоджуватись, не погоджуватися з думками, нам настаювати на своїй думці або приймати ту думку, яку, ну, фактично, як то громадські організації, як то інші культурні заклади пропонують, і в деяких разах воно ну, як, є навіть кращою думкою, ніж була у нас.
Конференція «Антидот. Культура і мистецтво у прифронтових регіонах» працюватиме 2 дні. Учасники будуть обговорювати різні теми – від мистецької освіти і до травмочутливого мистецтва. Та головне, на чому наголошують у всіх дискусіях, культура, яку можна почути та відчути у прифронтовому місті – це найкращий доказ того, що Запоріжжя живе, тримається і ніколи не здасться. Надія Пилипенко, Ілля Златов, Микита Дейнега, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.